Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми знову граємо у Fran Bow. Єй! Так, мені було дуже цікаво, що тут далі буде. Так, ми були влітку. Ми були... Так, що ми були? Так, це зима. Ось. Ми були весною, і я не можу згадати, чи ми все подивилися вже весінні. Весна, весна, тут так само. Ось тут. Так. Ну, і ми, в принципі, весною прийшли, по суті. Тому там, в принципі, має бути все так само весною. Угу. Туди. Тоді літо. Літо. Літо, цей чувак вже збирає лимони. Пане, можна мені взяти один з ваших лимонів? Вибач, гарнюня, лимонні ресурси досить обмежені, я не можу дати тобі їх. Я збираю всі лимони, що вміщаються в корзину, тобто всі лимони з дерева. Так, може я встигну до того, як він дойде? Блін, ні. І знову вітаю, ви вже знайшли свій квиток? Шоу ось-ось почнеться. Угу. Добре. Тут ми були, ми забрали одяг. Тепер сходимо сюди. Влітку ми там не були. Що в нас тут? Що написано на табличці? Пане, а що написано на табличці з символом? Там написано те, що кожен вивчає в момент народження, але забуває протягом перших 7 хвилин життя. Тому ми маємо витратити усе життя у спробах осягнути це. Не можу це прочитати. Але що на ній написано, я не можу прочитати. Сила розуміння мудрості. Правда лежить на шляху до сили розуміння. Мудрість приходить мовчки. Що це означає? Ой, що це означає? Я ще не розібрався. <laughs> О, що ж, дякую, бувайте, Лолару.
Так, цей чувак нас все одно не пропустить. Бібліотека зачинена, пам'ятаєш, можна й зайти лише восени та взимку. Цікаво, а я можу... Опана, осінь. Стій на місці, ти маєш пароль? Ні, який пароль? Пароль від бібліотеки, звісно ж, він потрібен для входу. Не знала цього. Я не знала, що потрібен пароль. Звичайно, потрібен пароль. Один чарівник може допомогти з цим. Добре, тоді я буду шукати. Бувайте. Отже ж. Окей. Тут, мені здається, особо нічого не змінюється. Ну, добре. <laughs> А тут листочки. Добре. Окей, я хотіла подивитися, що тут влітку. А щось міняється влітку чи ні? Щось я не розумію. Так. Наче все те саме. Окей, а восени? І восени те саме. Море – це і красуня, і чудовисько водночас. Я не дуже люблю плавати в океані. Думаю, я перестану робити те, що мені не подобається. Окей. А взимку що? А взимку тут взагалі нікого. Агов, тут хтось є? Схоже, що ні. Мабуть, усі розійшлись по домівках. Здається, усе зачинено. Лавочка, на якій можна сидіти в старості і годувати птахів. Або просто коли ти втомився, але я не втомилася. Бо я дуже юна. Окей. <laughs> Тут нікого немає.
А восени? А восени нема годинникаря. Цікаво. А ось і туристка Френ. Гарного дня тобі. Окей, це все? О, для перевезення важких речей. Ну, добре. Тут все так само. Такс. Добре, спробуємо далі пройти. Восени, мені здається, що я тут ще не була. Так. Цей човен, здається, дуже старим. Гадаю, я не зможу його взяти. Окей. А взимку? Опана. Вкритий снігом і льодом. Я не зможу плисти на ньому. Але я могла би піти. Ну, окей. Ха, мені не потрібно підійматися по цій драбині. Корзина, здається, в хорошому стані. Це добре. Бо якби це було не так, вона не могла б носити речі, звісно. Я все одно не можу взяти корзину, вона не моя. Та блін! Я думала, ми зможемо взяти її, раз тут цього чувачка нема. Грибочки, грибочки, добре. Так. І знову вітаю, ти вже знайшла свій квиток? Шоу ось-ось почнеться, це ж вже ж другий цей. А взимку що тут? Тут взагалі нічого нема взимку. Жесть. Та де я маю той квиток взяти, слухай? Добре. А тоді що тут в нас взимку? Га! Снігова баба. Вітаю, пане сніговику. Вам весело? Трохи прохолодно, ви не бажаєте зайти всередину? Може, він не чує мене, бо не має вух? Звісно, він тебе не чує, а що ти думала?
Окей. То я все ще не можу зайти? Стій на місці, ти маєш пароль? Ні, який пароль? Пароль від бібліотеки, звісно ж, він потрібен для входу. Хто знає пароль? Ви знаєте, хто може знати його? Так, а вже ж великий чарівник, він знає все. Добре, тоді я буду шукати, бувайте. Окей, значить, все ведеться до того, що мені треба все-таки на ту гору піднятися. Бо більше тут, в принципі, нічого немає. Так, це сюди. Сюди. І йдемо наверх. Там зображена гора. Це, напевно, гора Котрем. Опа. Влітку тут нічого нема. Ой, точніше, восени. Фу ти, весною. Ого, це ще що? Ого. О, котику, ти це бачив? Бачив? Так, Люба, звісно, що це було? Я гадаю, це тіні. О боже, я не хочу знову їх бачити. Знову? Так, котику, в лікарні вони були скрізь, я хочу додому. Ми скоро повернемося, Люба. Котику, можеш дати мені обіцянку, що б там не було, ми завжди з тобою будемо на одній стороні. А вже ж, моя Люба, я обіцяю. Я рада, а тепер нам час йти далі. Так, ну тут це вершина гори дуже висока, тому що це вершина. Цікаво, як звучить гора, що розмовляє? Гадаю, вона звучала б дуже голосно, як землетрус. Окей. Тут нічого. Нічого. А взимку нічого. Але таке враження, ніби це морда. <laughs> Добре. Уф. Такс. Вітаю, пане Вішаку, на нас немає одягу. Схоже, всі в Зесті люблять ходити голяка. Я теж гола, але це не страшно, я не мерзну.
Окей. Дивна фігня. Це купа одиничок чи щось інше? Може, чарівник схиблений на паличках? О, але це також схоже на знак рівності. 1 дорівнює 1. Так. Я не розумію, але впізнаю деякі символи. Плюс, мінус, множення та інше. Це має бути щось з математики. <laughs> Окей. Дві великі порожні пляшки. Так, це вони. Окей. <laughs> Щось гостреньке, ги-ги. Мій шлунок завжди наповнюється газами, коли я їм гостре. Але це кумедне відчуття. Це волосся на вигляд точнісінько, як волосся літаючих комах. Гадаю, вони сильно застрягли. Ой. Але це означає, що вони звільнилися. Так. Точнісінько, як волосся літаючих комах. Сильно застрягли, і їм довелося його відрізати. Ага, ну ок. Цікаво, що в цих пляшках. Може, шоколадний соус чи молоко, а може щось інше, наприклад, отрута, хто зна. Я бачу людський череп, вітаю, я тут не єдина. Але, можливо, ця людина так і не знайшла дороги додому. У мене серйозні проблеми. Не єдина людина. Окей, що тут? Я не розумію, але я в іншій реальності, тому все гаразд. Я не маю витрачати час на те, щоб зрозуміти те, чого я не можу. Я маю дізнатися більше про світ власний прекрасний світ. Окей. Це дивна фігня. Давайте ще це глянемо. Великий чарівник щось готує. Цікаво, що саме? Може, просто борщ? <laughs> Класно пахне, як лохина. О, вугілля. Я колись малювала вугіллям на під'їзній дорозі. Його також використовують для спалювання. Угу. Штучки, щоб чаклувати, напевно, вони не використовуються. Таке дивне все, слухайте, оце все тут. Ну-ка. А, це вже вихід. Я думала, це на ліани щось наводить. Так, давайте вже з цим чувачком поговоримо. О, ви великий чарівник, пане. Допоможіть мені. Вибачте, пане, я Френ, мені потрібна ваша допомога. Це гора Котрем?
Вибачте, ви можете говорити? У тебе забагато запитань. Це добре. Король сказав, ви допоможете. Вибачте, пане, король сказав, що ви можете мені допомогти. Що король скаже, те й робимо. Потрібно позичити камені. Мені потрібно, щоб ви позичили мені камені, щоб відчинити двері у мій світ. Камені зникли, а я не пам'ятаю, де вони. Щоразу, коли вони шукають, я ховаюся, і коли я ховаюся, я забуваю, щоб їх не знайшли. Ви маєте на увазі чорні тіні? Ви маєте на увазі чорних тіней, пане? Я просто хочу знати відповіді на головне запитання. Як король це робить? Я бачив це одного разу, це робила людина. Король з'явився з порожнього капелюха. А, кролик! Господі, всьо. Я бачив це одного разу, це зробила людина. Кролик з'явився з порожнього капелюха. <laughs> Окей. Як? Це найголовніше питання з усіх. Бо якщо нічого не існує, то нічого... То ніщо... Якщо нічого не існує, то ніщо існує. Але якщо ніщо існує, то нічого не існує. Цікаво, як? Запитати того, хто це зробив. Пане, чому б вам не запитати того, хто це зробив? О, у мене відвідувачка. Добрий день. Що привело тебе до великого чарівника? Це я, щоб ти знала. Окей. Добрий день, пане король прислав мене по камені. Камені? Ах, довгий час ніхто не цікавився ними. Я наклав найфантастичніше заклинання усіх часів, щоб ніхто не зміг їх знайти. Знаєш, чорні тіні, камали, вони весь час намагаються їх вкрасти, тож я маю бути впевненим. Мені потрібні камені, але, пане, мені потрібні камені, мій дім не тут. Камені ховаються. Я пам'ятаю лише 4 загадки, які пов'язані з каменями. 4 загадки, які розблокують мою пам'ять. Тільки коли на всі 4 загадки буде дано правильну відповідь, я можу розповісти тобі, де знайти 5 предметів. Ці речі – це камені в їхній багатошаровій реальності. Жесть. Тоді єдиний, хто може їх повернути, це я. Багато інформації.
Ох, дуже багато інформації, пане. Дозволь, я тобі покажу. Ага. Це зірка Ізести. Охмкабех. Найвеличніша провідниця неба. Найвидатніша хранителька цих земель. А де загадки? І що я маю робити, пане? Що за загадки? Я дам тобі 4 загадки, записані мовою всього. Відповіддю завжди є тільки один предмет. Розмісти предмети на зірці Ізести та на відповідних символах. І після цього я зможу сказати, де знаходяться камені. Блін, це якийсь капець. Дуже дякую, пане чарівнику. Пане чарівнику, король сказав мені, що ви можете зробити мене знову людиною. Справді? Думаю, це правда, хоча я ледве пам'ятаю, як це робиться. Ви не пам'ятаєте, але я не можу повернутися додому як дерево. Розумію, але зараз нічим не можу допомогти, мені потрібно відновити деякі знання. Спробуємо знову зробити тебе людиною після того, як ти знайдеш перший камінь. О, це було б неймовірно. Так, приголомшливо. Просто спробуй розгадати загадки, я думаю, що все буде добре. Пане, мені потрібно щось особливе, щоб стати людиною. Мені здається, що запах дуже важливий, якщо я правильно пам'ятаю. Тож, принеси мені свій одяг, побачимо, що з цього вийде. Можете ще раз пояснити загадки? Я забула, що треба робити. Просто розмісти правильні відповіді на вірних місцях зірки Ізест. Коли закінчиш, я зможу розповісти більше. А зараз кроликознавство чекає на мене. Лоу. Окей, я дам йому одяг. Ох, смердючий одяг. Я ще не зможу зробити тебе людиною. Треба знайти перший камінь. Окей. Циліндр фокусника. Цікаво, чий він? Я бачила, що у того скелета був циліндр. А, я зрозуміла, типу той, який на неї нападає все время. Мабуть, це його. Може, цей скелет-фокусник?
Я не зовсім розумію цей експеримент. Пахне кип'яченим молоком. Це, мабуть, щось дуже складне. Рахівниця створена для вирішення математичних завдань. А якщо треба порахувати більше, ніж до 100, гадаю, треба мати декілька рахівниць. Рахівниця створена для вирішення... Ага, окей. Так, то тут все, тут більше я нічого не можу подивитися, прочитати. Це все. Так, добре. Ще хочу подивитися в різні пори року, все ж таки, що тут у нас виходить. Так, похоже, до нього можна зайти тільки взимку. Та як мені сюди пройти? Та який квиток мені треба? Може, оцей використати? Я не можу це показати, через вміст у нас можуть бути проблеми. <laughs> А, чекай, а який там був? Я забулась. Дезінсектор. <laughs> Але тексту майже не лишилося, це добре. Хіба вони знають, що таке дезінсектор? Може спробувати ще раз, тільки восени? Не можу це показати, через вміст у нас можуть бути проблеми. А якщо я об'єднаю це з цим? От, ні, об'єднати з цим. Та блін! Я хочу це намалювати. Об'єднати з цим. <laughs> А що тут? А, я, до речі, не пам'ятаю, чи я це читала. Так, давайте вже наступний раз, коли я буду наступне відео записувати, я передивлюся все, що в мене в кишенці. <laughs> Бо, можливо, я все ж таки можу сюди зайти якимось макаром. Так, добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім па-па!